Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як Корона грешника. І в цьому аніме по сюжету йдеться в Японії в 2039 році, і через 10 років після того, як Японію охватив так званий вірус апокаліпсис. І як на дивно, то головному герою прийдеться це все, можна так сказати, запобігти, щоб це все ще раз не сталося. І в самому аніме це все починає йти із самої першої серії, і тому, можна так сказати, в цьому аніме напряг на те, що відбувається, то воно починається із самої першої серії. І зав'язуватись, і вже під кінець там все закінчується, ну як завжди. І саме аніме коротке, всього там 22 серії. І тому ті, хто дивляться якраз такі коротке аніме, то можете якраз глянути, якщо не дивились. А якщо вже дивились, то напишіть про це в коментарях. Також це в аніме у жанрі меха, тому також, якщо комусь нравиться, то такі жанри, то можете також дивитися, якщо не дивились. І саме аніме доволі непогане, і тому можете даже написати ті, хто дивився це дане аніме, як вам воно, і чи ви також рекомендуєте його тим, хто його ще не дивився. І також не забувайте те, що ви можете поставити вподобайки і підписатись на канал, якщо ще й досі не підписані. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.